Друзі, магазин Sinsay, всім привіт, з поверненням на мій канал. Я зайшла всередину, нарешті вимкнули світло, тому що годину тому назад його не було тут. Дивіться, які класні шкатулочки для прикрас. Дуже красива, така, знаєте, от на подарунок сто тридцять дев'ять, така в інтер'єр впишеться дуже круто. В сірі якісь відтінки, ось такі відтінки кремові. Це теж для прикрас, дивіться. Клас. Тут ніби велюр йде всередині і обшито такі, такою екошкірою. Дивіться, ось так. Сюди, я так розумію, можна сережки, кільця. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Ось такі, дивіться, сумочки. Нова колекція в Sinsay. Сумка через плече, дуже зручна. Відтінок бургунді. Коштує легенька, до речі, і п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, відстібається на одне відділення, і тут є кишеня бокова, внутрішня. Трендовий відтінок. Тут взуття, тут теж сумки. Така ось сумочка є. Дивіться, який відтіночок класний. Я знаю, що зараз в тренді, окрім коричневого, тобто шоколадного та бургунді, ще, але це не він, baby pink відтіночок. Тому ми бачимо дуже багато рожевих, рожевого одягу. Дивіться, яка класна свічка. Арома свічка. Тут аксесуари. Такі сережки кільця. Потім з ось такими намистинками, перлинами. Перлини завжди дуже виглядають святково. Ой, які класні, гляньте. сто шістдесят дев'ять. Геометрія така. Ось такі сердечка, маленькі серця, кільця в золотому, а також в срібному. Прикольно. А це ще, ага, ось такі геометрія, але золото. Можна підібрати навіть комплектом. Ну, це, звісно ж, біжутерія почорніє, потемніє, да? Це що в нас тут? Краби, взуття. Вівцю поставили, напевно, що для того, щоб хтось щось вкинув на мрію.
Сумочки ці з таким бантиком. Гляньте, який класний бантик, милий. Клас. чотириста п'ятдесят дев'ять. Угу. Ось такі куртки. Нова колекція дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ого, як дорого. Це, звичайно, така екошкіра, дермантин він же. Ось така фурнітура. Іде блискавка і йдуть кнопки. Такі кишені. Ну, такий бомбер, куртка-бомбер. Понизу резинка. От це вісімдесяті, правда ж? вісімдесяті роки. Так, ось ці штани, пам'ятаєте, приміряла. Вони дуже, до речі, легенькі, класні на весну, з такими рожевими лампасами, дуже в них класно, зручно. Такий спортшик. І впустила. Оп. Спортшик за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І ось такий до них можна кардиган поєднати. Щойно дивилася колекцію осінь-зима двадцять п'ять двадцять шість бренду номер двадцять один. І там саме от поєднання чогось такого брутального, брутальний верх, наприклад, якась там оверсайзна куртка і плюс повітряно-мережевна сукня, наприклад, чи спідниця прозора. Гляньте, скільки спідниць в Sinsay, всі відтінки, які хочете. І бургунді, і ось такий красивий а, тілесний шоколад. Це таке щось більше сіро-бежево, да. Але гарні. Цікаво, яка довжина міді чи максі? Думаю, що це довжина більше, ну, майже максі, <laughs> скажімо так. Піджаки ось такі джинсові, такий варений ніби, да? Варений денім, сімсот дев'яносто дев'ять. Модель хлоп'яча навіть, можна сказати. Пряма куртка, така ніби куртка робочого. Та, яка, в принципі, зараз теж дуже багато де з'явилася. Теж тренд такий. Подобається фасон, але не подобається ось ця тканина. Настільки дешева. сімсот дев'яносто дев'ять така куртка. Ну ні. Тканина виглядає якось дуже дешево, жахливо. Просто цікавий такий топ жмаканий, дивіться, бежевий відтінок. А, вкорочений. Ну, як вкорочений, до талії. триста тридцять дев'ять гривень. Штани такі теж новинка.
Весна. Весна, літо. чотириста п'ятдесят дев'ять, вони йдуть на резинці, широкі, поліестер еластан, склад тканини, ну тобто тут вже можна а, і так визначити, навіть не дивитися етикетки. Так, сукня, не знаю, чи показувала отаку сукню, знову леопардовий принт. До речі, ось цей топ бежевий, тут він йде із такою спідницею денім. Спідниця з розрізом, блакитний денім. Ось ця сукня як на манекені, а сукня Максі. Ну як Максі? Вона, дивіться, вона за коліно йде дещо, ну це міді, да? Довжина міді все-таки. Ем, леопардовий принт. Дещо вже, якщо його з'явилося дуже-дуже багато, я думаю, всім він дещо піднабрид. Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять коштує така сукня. Є ще ось такого плану сукні, дивіться, на весну. Тканина ось така, жата якась, коричневий та білий. За шістсот п'ятдесят дев'ять штани, пам'ятаєте, показувала минулого разу. Дуже мені, до речі, подобаються. Навіть зараз носити, вони теплі, бо всередині ми бачимо тут ось такі вони товсті, як залізти всередину. Ось так, вони якісь подвійні тут ідуть. п'ятсот дев'яносто дев'ять, класні такі. Це теж якісь штани. А, ні, це спідниця, дивіться, клас. О, довга така спідниця Максі. Зараз все Максі в, в моді, тому міді забувайте. <laughs> Це ікс ікс ес, де нормальний розмір? Дайте мені нормальний розмір, М-ку. Ой, дівчат, дивіться, які класні в Sinsay футболки поло. Ну, блін, ну це навіть не футболка, це блуза, я б сказала. Такий тонкий трикотаж. Я дивилася перед цим склад тканини, тут сто відсотків котон. Але вона йде, ніби, бачите, в'язана, трикотажна йде. Дуже, я вам скажу, в стилі old money, ну прям така класна, мила, мила, мила просто. чотириста п'ятдесят дев'ять, блін, класика. Вдягаєтесь і джинси сині можна, якісь штани чорні, наприклад, класичні сюди теж. Дивіться, яка вона класна. Просто класна, дотик взагалі супер. І мені подобається, що вона прям біла, така, знаєте, тут в Sinsay, як правило, білий межує із таким молочним. Дуже рідко, коли можна знайти прям білосніжний такий колір. От вона саме білосніжна, із сірими брюками буде класно. Я вже казала, з синіми класика джинсами. Така супер. Або, або ж зараз ще в тренді, може ми знайдемо десь тут джинси А, молочного відтінку зараз теж в тренді. От до цієї блузи теж дуже класно було. Так, поки що я не бачу тут таких джинс молочного відтінку. Все в основному сині, сіри, темно-сині, блакитні. Багато такого різного. До речі, приміряю зараз джинси. Джинси, подобається довжина. Як на літо, так і на зараз. Але от не подобається дещо ось тут о, пустота. Дивіться, тут такий простір. Ось тут є простір. Ось, бачите, тут простір якийсь. Щось я не зрозуміла цієї посадки. Це флеєр, ні, не флеєр, це ось так вони називаються, wide straight, тобто називаються вони широка, широкі і прямі. Я приміряю розмір сорок. Дивіться, ось тут ніби якісь вони широкі, хоча в самому поясі нормально. Не малі і не великі. Блін. Я думала, вони, знаєте, як будуть дещо так, ну, спущені на бедрах, отут будуть лягати, прям хорошо, так ідеально лягати, а вони чомусь вони лягають, а отут е, збираються в якусь купу, чи то мені вже так здається. Так, тут білизна, спідня білизна, дивіться, які класні. Мені отакі подобаються дуже труси, повністю прозорі, дихаючі, да, скажімо так, на весну. Дивіться, які класні. двісті дев'ятнадцять і Елька, до речі. Такий принт квітковий, щось нагадує сафарі. Сель. Тут дві. Ні, тут одні вони йдуть, сто сорок дев'ять гривень. Це не знаю, що це таке. Хіпстер. Ну, це більше таке, щось молодіжне. Оці класні сподобались. Це якісь дуже маленькі. Забула, як вони називаються. Давайте згадаємо разом. На рахунок три. один, два, три. Стрінги. Вгадала я, да. <laughs> сто тридцять дев'ять гривень, і це тут їх три штуки. Три пари. Ну, такое. Дивіться, яка штучка. Дуже подобається. Є оцей відтінок, є просто йде такий бюстгальтер. Труси класні, прозорі повністю. Так, скільки коштують? Якщо окремо брати труси, коштують сто сорок дев'ять, а ось ця штука коштує триста тридцять дев'ять. Клас. Гляньте, який відтінок шикарний. Теж прозорі. От такі класні, от на літо, на весну. Шовні. двісті шістдесят дев'ять, бразильяни. Три пари, темно-сині, світло-сині і бежеві за двісті шістдесят дев'ять. Ось також безшовні, практично безшовні білі, гляньте, білосніжні, сто сорок дев'ять, тілесні і білі, Елька. Ну, Елька така, да, об'ємна достатньо. Всі розміри, я думаю, по Ельку є, а навіть і по ікс ель.
Такі ще бразильяни. Дуже великий вибір білизни. Гляньте, вау, просто. триста тридцять дев'ять, ось такий, вісімдесят бе пушап. Теж такі симпатичні, можна підібрати комплект. Так, кому треба, є чорна білизна і є червона білизна. Теж будь-які моделі різні. Так, я забрала в сумки. Сумки бежеві, сумки чорні. Такими стрічками, дивіться, тут оп, леопардовий принт, сумочка така в Sinsay. Дивіться, яка крута. Легенька, до речі. На плече повісили і пішли. Якість непогана. От навіть, знаєте, от я проходила щойно біля такого островка із сумками. Там, ну, я розумію, що це Китай, Аліекспрес, але там сумки типу від двох тисяч гривень. То по якості ці нічим не уступають. Просто що це не Gucci, не, не Versace, не Louis Vuitton. шістсот п'ятдесят дев'ять. Дивіться, яка мила сумочка, да? І чорні ось такі, взагалі із хустками вже. п'ятсот дев'яносто дев'ять хустинка така. Дивіться, та ж сама модель, от вона йде кремового і чорного з цією стрічкою леопардового принту. Або щось такі. Ну, це, ну, це якась гірша. Дивіться, яка дешева фурнітура. Тут фурнітура краще, тут серебриста, срібляста, а тут золота якась із пластиком. Коротше, виглядає дуже, дуже якось дешево ця. Дівчат, не знаю, можливо, хтось із вас користувався якоюсь косметикою в Sinsay, ну хоча б, хоча б ось цими гелями для душу з блискітками. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Я не купляла. Думаю, що це більше дівчача така лінієчка для дівчат, для підлітків. Зупинятися і приділяти цьому увагу, напевно, що я не буду. Просто скажу, що зараз йдуть якісь навіть знижки ось такого плану, сто двадцять дев'ять на ось таку розчіску. Зараз щось упаде, відчуваю. Ось такі спонжики шістдесят дев'ять. Набір, дивіться, пензл, як це, кісточки, makeup brushes. Давайте так, brushes, makeup на англійській вже скажемо. А де вони? І сто вісімдесят дев'ять, дивіться, знижка на них. Це дзеркало за дев'яносто дев'ять знижка на нього. Ну, це таке все дівчаче, да, більше тут. Що ще такого цікавого? Тут все рожеве, все таке а-ля Барбі. Контейнери класні, дивіться, в дорогу. Якщо, наприклад, кудись їдете, в потяг, залили сюди, не знаю, там молочко для зняття макіяжу, чи гель для вмивання і тонік, наприклад.
І дуже зручно, чи шампунь, щоб не тягти за собою всі, всі ці банки. Ось такі ще мені подобаються, гляньте, контейнери. Це взагалі його багато сюди можна налити. Там, якщо їдете там на якийсь день-два, дуже зручно. Косметичка сто шістдесят дев'ять гривень із контейнерами. І навіть є ось такі. Не знаю, якийсь крем, напевно, що. До речі, класна така штука. Знов таке рожеве, дуже таке дівчаче, класне. А це що? Тапочки дитячі. Парфумована вода Body Mist. Гляньте. Ну, щось теж таке, яке дуже швидко вивітрюється, думаю. Такий квітковий аромат називається. Не знаю, навіть не можу прочитати, що це за... Коротше, сам флакончик, да, дизайн флакончика нагадує щось Victoria's Secret, як на мене. Приємний такий на подарунок дів-, дівчатам сподобається, я думаю. Можете подивитися. І ще також такий же аромат, дивіться, але ось в такому форматі парфюм, да. Парфумована вода, Eau de Parfum. Це вона і всередині навіть є блискітки. Ось такого вона плану. І рожева. Так, пробничка тут немає, такого жовтого не буду брати. Так, тут все мейкап, косметички. Дивіться, яка класна теж рожева косметичка. Дуже стильна. От смуга, вона завжди, це завжди стильний принт. Смуга в сер-, в серцях. Що за розчіски, до речі, гребінці. Пластика середньої жорсткості. Це що? Makeup sponge and makeup sponge case. Ну, спонжик і, е, якби контейнер, коробочка для нього. Відповідають за ось це. Що це за тканина? Вона така дешева. Або ось, гляньте, який колір жахливий. Я б такого не купила навіть і за двісті гривень, я вам кажу відразу. Ну це настільки дешево виглядає, просто жесть. Якщо вже брати, ось, візьміть ось такий піджак, стьоганку взяти. В коєму разі не беріть оцю штуку, вона дуже дешева. Це ні, ні замш, це ні, ні велюр, це, ну, я не знаю, що це. Візьміть ось такий бомбер, гляньте, яка класна. От дивіться, ось така коштує сімсот дев'яносто, так само коштує, але вона стильна, вона така свіжа, вона не виглядає дешево. Косухи вже проїлися, як ви вважаєте, краще брати бомбери якісь, щось таке цікаве. Хоча, якщо косуха ось такого відтінку, гляньте, яка цікава, такий білий, біло-сірий, біло-бежевий, цікавий такий відтінок з цими штаньми, гляньте, як класно. І смуга.
Будь ласка, ось така сумочка. Бажано ось такий гольф. Тут все вже представлено, не треба нікуди бігти шукати. Дивіться, ось такий є гольф, до коротких рукавів дуже зручно. Руки не замерзнуть. триста вісімдесят дев'ять, є чорні і є отакі молочні. Вдягаєте чорний гольф або молочний, ось ці штани. І, будь ласка, вам casual outfit. Ось таку косуху. п'ятсот дев'яносто дев'ять, ну, маленькі мається на увазі ось такі. Дивіться, яка класна сумочка. Беремо сумочку і беремо такі штани за шістсот п'ятдесят дев'ять. ікс ікс ель навіть є розмір, гляньте. Так, щойно глянула, тут дев'яносто п'ять поліестер, плюс еластан і плюс один відсоток лише віскоза. Погладите, тканинка навіть переливається, вдягаєте штанішки такі і все. Весна, аутфіт весна. Класні валізи в Sinsay. тисяча двісті дев'яносто дев'ять, сіра, така класний супер відтіночок. Відтінок такий, знаєте, от, о, сірий перламутровий, хотіла сказати мокрий асфальт, але ні, все ж таки більше до сірого. One size. Вказані навіть, дивіться, розміри. Так, п'ятдесят п'ять на тридцять вісім і на двадцять один. п'ятдесят п'ять, тридцять вісім і двадцять один. Ось так. О, клас, навіть для коду тут є щось у нас.
Друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на мій канал.
Не важка, така їде, дуже зручна.
І до зустрічі вже в наступному відеоролику. Бажаю всім вдалих покупочок.
Да, дивіться, супер.
Пока-пока.
Класна така валіза. Коліщата крутяться. Так, ну це кому треба в дорогу на пару днів.